Про внесення змін до програми розвитку житлово-комунального господарства. За основу прийняти. Доповнення, зауваження. Було при, е, проінспектувати комунальні гуртожитки щодо вільних місць. Хто-то задавав таке запитання? Ви задавали, Геннадій. Особливо на посілки, там треба, ну, подивитися на...
Ну, там питання більше стосується, хто прописаний в цих.
Там пустих якраз нема, там вони всі зайняті, але не всі, не всі живуть там. А там рівень житла дуже поганий. Хто за те, щоб прийняти з цим з протокольним дорученням, прошу голосувати, хто за, в цілому. Хто за? Прийнято. Про звернення до народних депутатів і Кабінету міністрів України про бюджет. Ольга Олександрівна. О, о, Ольга Іванівна.
дванадцятого вересня поточного року уряд зареєстрував в Верховній Раді
А то ми тут наплануємо зараз. Зараз вона розкаже, що планується впереді.
Уряд зареєстрував в Верховній Раді України проект закону про внесення змін до розділу номер шість Бюджетного кодексу України щодо забезпечення підтримки обороноздатності держави та розвитку оборонно-промислового комплексу України. Реєстраційний номер цього законопроекту десять тисяч нуль тридцять сім. Цим законопроектом передбачається вилучення з місцевого бюджету, ну всіх місцевих бюджетів, П Д Ф О від оподаткування доходів у вигляді грошового забезпечення, одержаних військовослужбовцями, поліцейськими та особами рядового.
Коротше, якщо приймуть цей закон, то з нашого бюджету забереться двісті тридцять два мільйона гривень. І тоді нам усім останеться сказати: кончайте, батьку, торгувати, бо нічим здачі давати. Ви четверть мільярда, можете собі уявити суму, яка уйде з нашого бюджету. Ми не зможемо платити навіть заробітну плату, якщо це произойде. Тому ми запропонували підтримати такий лист. Асоціація міст України виступила з цією пропозицією, але більшість пише так: не приймати. Ну, я думаю, що вже не приймати це теж не прийме, тому ми з вами пропонуємо або не прийняти це проект закон, який Кабінет міністрів підготував, а якщо прийняти, то максимальну ставку залиш, міні, максимальну, мінімальну ставку залишити яку?
сорок чотири відсотки.
Зараз шістдесят чотири, а е, щоб вони забрали, ну хоч оставили
чотири, двадцять.
сорок чотири відсотки. Мається на увазі, є міста, в яких не було, е, ніколи не було військових частин. У нас вона завжди була, зараз її нема, вони на фронті, але вона була. І у нас вона базово, тут завжди бюджет сформірований таким образом, що він був до війни. Так виходить, якщо заберуть, так це вроді у нас в час війни ситуація економічна стала значно краще.
Ну, тобто абсурд повний. Тому оце, що ми приймали рішення, це ми приймали на остатки і так далі, як воно вийде. Зараз по, е, е, принесли цифру з області, Сергійко е, дозвонилася, узнала, скільки стоїть це е, укриття, про яке йшла мова. тридцять три мільйони гривень. п'ятдесят на п'ятдесят це нам треба шістнадцять мільйонів гривень співфінансування. Таких грошей ми шістнадцять мільйонів не знайдемо. шістнадцять мільйонів ми не знайдемо, Світочка. А якщо, а якщо оця, оця цифра вступить з першого октября, то взагалі нічого немає.
Якщо приймуть.
Поэтому поки ми рішення приймати не зможемо, тому що, ну, якщо б ця цифра три п'ять я вам предложив, ми б його прийняли. Такі цифри прийняти з бухти-барахти абсолютно неможливо, ми ж не можемо е, підрубати повністю бюджет міста. Тому якщо виникне якісь домовленості, а може ми поторгуємося, а може щось іще, тоді вийдемо із пропозицією на слідуюче засідання або зберемо позачергову сесію. Нема заперечень? На сесії пит... А що? А, за звернення. Хто за те, щоб прийняти таке звернення, прошу голосувати в цілому. За основу і в цілому прошу голосувати. Хто за? Молодець, Андрій. То я вже промовив. Рішення прийнято, сесію оголошую закритою.